Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. І хто хоче сьогодні дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер Математика 10 клас, то запрошую на сьогоднішній урок. Сьогодні пропоную з першого розділу паралельність прямих і площин у просторі, з другої частинки геометрія, з другого параграфу взаємне розміщення прямих у просторі подивитись розв'язок прикладів 2.36 і 2.37. І так, вперед. Приклад 2.36. Зразу дивимось на малюнок, що нам задано. Через кінці А, Б і середину М відрізка АБ проведено паралельні прямі, які перетинають деяку площину бета у точках А1, Б1 і М1 відповідно. Знайдіть довжину відрізка ББ1, якщо АА1 9 см, ММ1 1 см і відрізок АА1 більше, ніж ББ1. І відрізок АБ перетинає площину бета. Ось такий малюнок у нас. Давайте розв'яжемо цю задачу. Запишемо, що нам дано. Нам дані відрізки АА1 9, ММ1 1. І відомо, що точка М – це середина відрізка АБ. Тоді, відповідно, у нас, дивіться, відрізки АМ і МБ вони рівні. І оскільки в умові задано, що АА1 більше, ніж ББ1, то точка М, відповідно, вище, ніж точка перетину відрізка АБ і площини бета. Отже, маємо точку О, і всі точки, відповідно, B1, M1, A1, точки перетину паралельних прямих з площиною бета лежать на одній прямій, і там же лежить точка О, це точка перетину АБ з площиною бета. Якщо подивитись на два трикутничка, а саме ОММ1 і ОАА1, то можна сказати, що вони подібні. З чого це видно? Дивіться, у них кут О спільний, він є і в маленькому трикутничку, і в великому. Далі кут М дорівнює куту А. Це ті кути, які при паралельних прямих, які перетинути якоюсь січною, то вони відповідно рівні. І так само ось тут кут М1 і А1 вони рівні, тому що дві паралельні прямі можна перетнути січною і отримати два однакових кути. Так от, за першою ознакою подібності трикутник ОММ1 подібний до трикутника ОАА1.
Ми спочатку використовуємо саме ці трикутники, бо ми знаємо саме дві сторони в цих двох трикутниках АА1 і ММ1. І от якраз знаючи, що вони подібні, і знаючи, що відповідні сторони подібних трикутників пропорційні, випишемо пропорцію, використовуючи якраз ось ті сторони, які нам задані, і ті, які не задані. Тоді ми запишемо з маленького трикутничка ММ1, так відноситься до сторони з великого АА1, як сторона з маленького ОМ до сторони з великого ОА. Записали. Тепер підставляємо, що нам відомо. Дивіться, ММ1 – це 1 см, підставили, АА1 – це 9 см. А ось ці відрізочки нам невідомі, але тепер завдяки цій пропорції ми можемо виписати рівність, як вони співвідносяться між собою. Тоді дивіться, по правилу пропорції ОА дорівнює 9 ОМ. А тепер давайте ще подумаємо, як ми можемо виразити відрізок БМ, знаючи, що М – середина АБ. Подивіться, БМ дорівнює МА, а МА, в свою чергу, ось цей відрізок, можна розглянути як ОА мінус оця частинка маленька ОМ. А ОА ми з вами виразили через ОМ, це буде, підставляємо сюди 9ОМ мінус ОМ, то, по суті, ми бачимо, що ця рівність приводить нас до 8ОМ. Тобто ми змогли виразити відрізок БМ через ось цей маленький ОМ. Йдемо далі. Подивимось, тепер уже нам треба знайти довжину відрізка B, B1, а значить будемо використовувати вже трикутнички B, B1O. В двох трикутниках ОББ1 і ОАА1 двома лініями АБ і А1Б1 утворені вертикальні кути, вони рівні, тобто кути при вершині О рівні. Далі кут, можна сказати, що А дорівнює куту Б, і кут А1 дорівнює куту Б1. Тобто трикутники ОБ, Б1, ось цей менший трикутник, подібний до ОА, А1, до більшого трикутника за першою ознакою подібності. Тепер виписуємо пропорційність сторін із цих двох трикутників, враховуючи те, що нам треба якраз шукати сторону ББ1. Тоді, дивіться, з маленького трикутника ББ1 так відноситься до АА1, як ОБ до ОА. Записали. А тепер дивіться, у нас ще є відрізочок ОБ, який ми з вами поки що не виражали. То ОБ – це БМ мінус ОМ. Тобто, якщо забрати від відрізка БМ частиночку ОМ, то стане ОБ.
А тепер дивіться, БМ ми виражали через ОМ, це 8ОМ підставили, мінус по цій же формулі ОМ, і ОА, ось цей відрізок ОА, ми казали, це 9ОМ. Підставляємо замість ОА 9ОМ, і тоді наша пропорція перетвориться в те, що в чисельнику 7ОМ поділити на 9ОМ, ОМ скорочується, залишається 7 дев'ятих. І тоді вже із пропорції відношень сторін ББ1 до А1 як 7 до 9 ми можемо виразити невідому нам сторону ББ1. А це буде, дивіться, ми множимо АА1 на 7 і ділимо на 9. Записали. А тепер АА1, дивимося, скільки у нас, це 9, підставляємо. Тоді в пропорції бачимо, що 7 помножити на 9 поділити на 9, 9 і 9 скорочується, залишається 7. Отже, ми знайшли з вами відрізок ББ1, який дорівнює 7 см, і шукали його, використовуючи подібність трикутників двічі. Перший раз використовуючи ті трикутники, де нам відомі дві сторони, і виявляючи якісь закономірності між сторонами, а другий раз уже записуючи ті трикутники, в яких нам невідомий певний відрізок, із подібності трикутників, з пропорцій вже знаходимо невідому нам сторону. Далі друга задача 2.37, вона схожа на попередню, через кінці М, Н і середину А відрізка МН проведено паралельні прямі, які перетинають деяку площину альфа в точках М1, Н1 і А1 відповідно. Знайдіть довжину відрізка АА1, якщо НН1 10 см, ММ1 2 см і відрізок МН перетинає площину альфа. Позначимо точку перетину прямою МН площини альфа, точку О. Що нам дано? Дивіться, нам дано НН1 10, ММ1 2. І відомо, що А середина відрізка МН, тоді МА дорівнює АН. Будемо розглядати ті трикутники, в яких нам відомі певні сторони. А саме нам відомі сторони NN1 і MM1. Тоді розглянемо два трикутника, подивіться, ОММ1 і ОНН1. Що для них ми можемо побачити? Ну, по-перше, при перетині М і МН і М1, Н1 утворюються вертикальні кути, які рівні, тобто в цих трикутниках кут О рівний. Далі, кут N дорівнює куту М внутрішньому.
при перетині прямих якоюсь січною. І так само кут N1 дорівнює куту М1 при перетині двох паралельних прямих ось цією січною. Тоді можна сказати, що трикутник ОНН1 подібний до трикутника ОММ1 за першою ознакою подібності. Тепер, знаючи, що вони подібні, ми можемо виписати властивість пропорційності сторін подібних трикутників. Тоді беремо з більшого трикутника сторону NN1, так відноситься до MM1, як з більшого ОН до ОМ. Записали. Підставляємо, що ми знаємо. Дивіться, NN1 – це 10, поділити на MM1 – це 2, нам відомі ці сторони, дорівнює, а ОН і ОМ невідомо, переписуємо. Але ось тут можна скоротити на двічку, буде 5, і тоді можна виразити ОН як ОМ помножене на 5 поділене на одиничку. Тоді ОН дорівнює 5 відрізкам ОМ. І тепер ще можна якось виразити сторону МА, але МА, подивіться, і АН, вони рівні, і разом вони складають відрізок МН. Тоді можна записати, що два відрізка МА, ось цих, дорівнює сумі відрізків ОН плюс ОМ. Ну, тобто, по суті, це ми розписали відрізок МН. ОМ ми залишаємо, а ОН ми вже виразили як 5ОМ. Підставляємо замість ОН 5 відрізків ОМ. І тоді виходить, що тут ми можемо додати ОМ плюс 5ОМ, і це буде 6ОМ. І тоді з цього рівняння можна виразити просто відрізок МА, ось цей, як 6ОМ поділити на 2, це буде 3 відрізка ОМ. Добре, записали. А тепер шукаємо трикутники, в яких нам треба знайти якусь сторону. Нам треба знайти довжину АА1. Тобто розглядати будемо трикутнички 2, а саме ОАА1 і ОНН1. Трикутник ОАА1, менший трикутник, подібний до трикутника ОНН1 за першою ознакою подібності. І тепер можемо виписати пропорційність сторін у цих двох трикутниках. Почнемо з меншого і пишемо відношення сторони АА1, так відноситься до НН1, як, дивіться, в трикутнику меншому ОА до ОН. Що таке ОА і як ми можемо його виразити через ОМ? Дивіться, ОА – це, по суті, відрізок МА, ось цей, мінус ОМ. Правда ж? Так, бо це половинка ОА, ще раз, це весь відрізок МА мінус ОМ.
МА ми з вами вже виражали через ОМ, підставимо МА це 3ОМ мінус ОМ, і відрізок ОН ми також виражали через ОМ, підставляємо, значить ОН можна замінити як 5ОМ. І тоді в цій пропорції, дивіться, тут в чисельнику буде вже 2ОМ, а в знаменнику 5ОМ. Тоді ОМ і ОМ скорочуються, залишається 2 п'ятих. І тоді вже ми можемо виразити невідомий відрізок АА1 як 2 помножено на НН1 і поділено на 5. Запишемо. АА1 дорівнює 2 помножити на НН1 і поділити на 5. Тоді ми можемо підставити НН1, воно дорівнює 10 см, тоді 2 на 10 на 5, це буде 4. Отже, ми знайшли відрізок АА1, він дорівнює 4 см. Отже, дякую за увагу, дякую, що дивились відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. Ну, а якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з новими і новими прикладами по стереометрії не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!